І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося, як грає Гравець U A в WoT Blitz. Зайшов я сьогодні, побачив, що, ну, реально, WoT Blitz там на порталі новин дуже якось, ну, все начебто цікаво та чудово написано, але не дуже зрозуміло, коли що починається. Я так зрозумів, що з третього числа вже сьогодні починається так званий новорічний настрій. <laughs> Так? Отже, ну, я вже в передчутті новорічного настрою. Давайте подивимося, що нас чекає. Візьміть участь в новій операції. Це якась буде операція, так, щось ми тут отримаємо. Далі. Новий легендарний камуфляж. Чудовий камуфляж. Далі що у нас? Чотири рідкісні камуфляжі можемо отримати. Спеціальний фон профілю. Спеціальний фон профілю це що? Типу аватарка чи що? <laughs> Сейф із золотом, кредитом, вільним досвідом. Це що таке? Купити перепустку? А, це про перепустку вже. Чудово. Ну що ж, тепер до, до гаражу заходимо. Який мені цікаво буде гараж. Святкова пора настала. Тобі подарунок. Грудень – це місяць подарунків. Пальців не вистачить, щоб їх перерахувати. Хапай і розпаковуй. Отже, безкоштовно я отримую Рудольф танк. Це типу Руді, так я розумію? Рудольф шостого рівня, сім днів преміум аккаунту. І, я так розумію, ще щось, слот, напевне. Отримати подарунки. Так, стрім, що роб... Е, що роб... З, з, з тим, що роб... <laughs> це, це в мене емоції. З тим, що робитимемо у грудні. Мерщій, заходь на передсвятковий стрім. Так, я ж блогер, я сам можу відео зробити, так? <laughs> Ну ви заходьте, звичайно. Там, я так розумію, подарунки можна буде отримати, так, якщо на офіційному каналі дивитися стрім. Докладніше, ну це мені не, не дуже. І ось він. Вітаємо! Ви отримали преміум аккаунт на сім днів. Переваги, так, ну це зрозуміло. Так, точно. Вітаємо! Рудольфа отримали. Рідкісні або е, складні для отримання танків, яких немає в дереві танків в вільному доступі. Колекційні танки можна отримати в ігрових подіях та активностях під час спеціальних. Мені все цікаво, так що <laughs> я буду все дивитися, що тут до чого. Так точно, ось він. Чудовий. З рогами такий олень. <laughs> Цікавий танчик тут.
Е, і ось у нас святковий вже такий гараж. Чудово. Ну так як наче як і в великих танках, правда? Що тут можна потицькати? І що тут, де ялинку тут мені наряджати? Чи ялинку ще рано? Вітаємо! У вашого танка з'явився ранг. Це зрозуміло. Вони, вони мені не дуже потрібні, наскільки мені вже е, наші чудові та експертні підписники розповідали. А що, ялинку не треба наряджати? Чи ще рано, напевно, до ялинки? три години сорок хвилин. Що це три години сорок? Ну, я так зрозумів, що поки що так. А, ось ялинка. <laughs> Ось тут повинна бути ялинка, так? Ще поки що її немає. Ну добре, це ми потім вже побачимо. Подарунки отримано. Ще почекайте, святковий календар. Вітаємо. Наліпка. <laughs> Наліпку отримав. Це святковий календар також тут відкривається, так я розумію, чи що? Бустер вільного досвіду, чудово. То це кожен день їх треба відкривати, чи що? А ну, давайте, експертні експерти. <laughs> Бо я не дуже зрозумів поки що, що. Де перший день? Це я вже третій день відкриваю, так? Якщо їх кожен день потрібно тепер мені заходити. Не бачу я перший день. Напевно, я за перший день отримав. Це що? Це скасувати, так? Це що? Для здійснення купівлі потрібно чотири. Це я сніжинки ці буду отримувати в боях, так? Немає в мене там сніжинок, і тоді відкривати. А вже, напевне, також п'ятого числа, напевне, ялинка з'явиться. Ну, я так розумію. <laughs> Ну, вже поліпшений настрій. Хатинка тут, бачимо, є. І немає тут цього урочистого гостя, як в великих танках. Немає. Тут щось також, напевне, з'явиться. А ось тут повинна ялинка стояти. Тут поки що танчик стоїть. Чудово. Ну, добре, я вже тоді сам пограю поки що. Мені ще там треба прокачуватися до сьомого рівня, до Т двадцять дев'ять свого першого. А так я вже, бачите, <laughs> побачив, який тут святковий, який святковий календар, які святкові тут е, вбрання самого, самого гаражу. Я ось тут тільки не дуже зрозумів. Я третій відкрив, а де перший? Ну, дуже все чудово та чарівно. Вже такий, знаєте, новорічний настрій розпочинається. Бажаю вам всім чудового настрою, не зважаючи ні на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!